Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, вивчимо нову букву С, що позначають звуки С твердий приголосний та С м'який приголосний. Та будемо читати склади слова із буквою С. Приготуйте зошит та простий олівець. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Створюємо настрій. Діти, надайте відповіді на питання. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я прийшов на урок навіщо? Я прийшла на урок навчатися. Або я прийшов на урок здобувати нові знання. Потрібно бути яким? Потрібно бути уважним, активним, рішучим. Зі мною хто? Зі мною мої друзі, мої рідні. Вони мене що? Вони мене підтримують, налаштовують, захищають, оберігають. Мені це як? Мені це приємно, радісно, впевнено. Я готовий до чого? Я готовий до отримання нових знань. Або я готова до перемог. Робота зі скоромовкою. Діти, вивчимо разом скоромовку. Та кожного разу, коли розповідаєте, прискорюйте темп розповіді. Повторюйте разом зі мною. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Ви бачите на малюнку хлопчика, який косить косою сіно. В нього босі ноги і роса, яка є на травичці, росить, ніби омиває ноги. Повторюємо ще. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Ще швидше. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Натисніть на паузу та повторіть скоромовку. Намагайтеся під час декламування вимовляти чітко всі звуки. Виконайте гімнастику для оченят. Діти, прочитаємо з вами слова, виконуючи завдання. Прочитаємо спочатку слова, що мають один склад або односкладові слова. І це слова лан, лин, млин. Це слова, які мають один голосний звук. Наступне завдання. Прочитайте три складові слова. Слова, що мають три склади. І це мілина, малина. Наступне завдання. Прочитайте слова з першим наголошеним складом. І це слова мило, мало, Ліна, Ніна, Ніла, Алла, Інна. Молодці. Наступне завдання. Прочитайте імена дівчаток. Ліна, Ніна, Ніла, Алла, Інна. Молодці. Наступне завдання: прочитайте імена хлопчиків. Іван, Наум. А тепер прочитайте слова парами, які відрізняються однією буквою. Пара лан, лин. Ще мило, мало. Ліна, Ніна. Ніна, Ніла. Мілина, малина. Молодці. Діти, назвіть назви зображень та визначимо з вами спільний звук у словах. Слон, верес, соловей, міст, слива, веселка, велосипед. І спільний звук у словах, вірно, це звук С, який ми чуємо, знаходиться або на початку слова, це у словах слон, слива, соловей, або всередині слова веселка, міст, велосипед і в кінці слова верес. Діти, згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми вимовляємо. Вимовте звук С, С, С. При вимові звука С повітря зустрічає перешкоди. Йому заважають, що зубки С, С, язичок, який упирається в зубки. Звук С буває твердий приголосний, що позначаємо однією рисочкою, та м'який звук С, що позначаємо двома рисочками. Звук С твердий та С м'який позначають на письмі буквою великою та маленькою С. Отже, букви ми з вами бачимо і букви пишемо.
Навчимося з вами правильно вимовляти слова зі звуком С твердим та С м'яким. Повторіть разом зі мною такі слова. Серце, С твердий, свічка, С твердий, стрічка, твердий С, сир, твердий, ніс, твердий С, волосся, м'який С. У слові волосся дві букви С, тому вимовляємо, подовжуючи звук м'який С. Волосся. Усмішка, твердий С. Звуки вивчаємо, слова добираємо. В яких назвах птахів зустрічається звук С, С? Назвіть пташку. Сойка, синиця, снігур, соловей, сова. В яких рослинах зустрічаємо звук С, С? Смородина, капуста, суниця, соняшник, пролісок. Познайомимося з вами з буквою С великою та малою. Послухайте вірш. А слон силач, славетний гість, у місті алфавіт сказав: стрічав я стільки міст, а це не забував. Порівняємо з вами друковану букву С зліва з рукописною буквою, що справа. Друкована буква С складається з лівого півовалу, і рукописна С складається з лівого півовалу. Але друкована має круглу форму, а рукописна – овальну форму. На що схожа буква С? Або де можна зустріти? Півбублика схожа на букву С, місяць схожий на букву С, з конструктора можна побудувати букву С, підкова схожа на букву С, сир. Спробуйте і ви зробити букву С.
Подивіться на назви зображень на сторінці підручника 66. Назвіть лис, лось. Порівняємо з вами звукові моделі цих слів. У словах лис, лось три звуки. Але у слові лис в кінці слова с твердий приголосний, що позначають однією рисочкою, а у слові лось в кінці слова м'який звук с. Діти, послухайте уважно вірш, запам'ятайте слова зі звуками с, с, а після натисніть на паузу та назвіть їх.
За Миколою Пуньком. Хлопчики й дівчатка спускались на санчатках з високої гори зимової пори. За ними бігав пес з хвостом, як буква С. Спробуйте назвати всі слова зі звуками С, С.
Прочитаємо з вами разом з совою зліва, а після зі слоником справа.
Читаємо разом. Ас, са, ос, со, ус, су, ис, си, ес, се, іс, сі. Тепер зі слоником. Сла, сло, слу, сли, сле, слі. Молодці. Прочитаємо далі за підручником на сторінці 67. Читаємо разом з равликом зліва направо. Звертаємо увагу на наголос у словах. Зліва перший стовпчик. Оса, одна оса, оси багато, у оси. Наступний стовпчик. Лис, лиси, у лиса. Наступний стовпчик. Ліс, ліси, у лісі. Ніс, носи, на носі. Молодці. Далі працюємо за підручником. Назвіть назви зображень. Лис, їжак. Ми бачимо, що у лиса на носі сидить оса, а у їжачка на спинці яблуко. Прочитаємо з вами слова. Ніс і ніс. Слова схожі за звучанням, але мають різні значення. Слово ніс – це частина тіла, і слово ніс – це виконання дії. У лиса оса на носі, а їжачок ніс яблуко. Прочитаємо нижче речення. Лису на ніс сіла оса. Наступне речення. Їжачок ніс яблуко.
Прочитаємо з вами далі за підручником на сторінці 67. Швидко, як ракета. Звертаємо увагу на наголос у словах. Зліва направо. Сон, сом, соми, син, сини, сила, сіла, сіло, сіли, сум, сумно, сумні. Молодці. Далі читаємо за підручником слова. Зліва направо. Слон, один слон, слони багато, два і більше. Наступний стовпчик. Сосна, сосни. Сосна одна, а сосни, коли два і більше. Ананас, ананаси. Ананас один, а ананаси два і більше. Подивіться на напис на сторінці 67. Букви всі посварилися та об'єдналися. Що тут сховалося? Яке речення? Спробуйте навести лад та прочитати кожне слово окремо, утворюючи речення. І це речення: малому сому сумно самому. Молодці! Пограємо з вами склади слова. Подивіться, ми бачимо пазли, і на кожному пазлі є склад. Давайте з вами об'єднаємо склади, утворюючи слова. Назвіть склади, які ви бачите. Со, ма, ло, сли, сло, сі, ва. Об'єднайте склади та утворіть слова. Так, хто більше? Я утворила слово соло. Сова. Перший пазлик і останній ще. Слова.
Солома, слива. Знайшли пазли, які я об'єдную? Масло, мало. Відкрийте зошити, відступіть 4 клітинки вниз та пропишіть малу букву С, що позначає звук С або С. Та нижче спишіть слова на сторінці 67 підручника «Буквар». Спишіть у зошит ті слова, які ми з вами читали. Сон, сом, соми, син, сини, сила, сіла, сіло, сіли, сум, сумно, сумні. Спишіть у зошит. Рефлексія уроку. Вправа веселка. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив із допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій колір. Я це зробив. І малиновий. Це було дуже просто. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.